Коротше, наче і деталей докупив для того, щоб мок облаштувати, добудувати. І наче щось і виходило, і, і вже продвинувся, цю стіну завершив, цю стіну завершив. Але потім дійшов до моменту побудови позаду, і виходить, що в мене деталей не вистачає взагалі. Тобто потрібно дублювати ось оце все сюди. Тобто воно будується абсолютно однаково, а в мене деталей вже не вистачає. В мене немає цеглинок оцих сірих подвійних. Та й взагалі немає сірих цеглинок. Я вже, може, хоч щось би й придумав. То, коротше, якось ото так. Зараз уже створив wanted list. Точніше, не створив, передивляюся, що мені тут не вистачає. І дивлюсь по інструкції, що не вистачає. Ну, прям, прям дуже багато не вистачає. Тож, якось ото так. Ну і сама інструкція відкрита. Вже сорок шостий, ну, давайте будемо чесними, не сорок шостий. Виходить сорок четвертий крок в інструкції, до якого я зміг дійти з тими деталями, що я замовив. Все одно воно по кольору в мене не співпадає, тому що в мене тут е, замість світлотанових е, темнотанові, коричневі, темно-коричневі, ну, тому що таких деталей чомусь у нас в Україні на них цінник просто бешений. Але якось так виходить. Тож підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все таке.